У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні були зафіксовані численні обстріли об'єктів паливно-енергетичної інфраструктури, зокрема нафтобаз. Саме з огляду на ці обставини для проведення масштабного пожежно-тактичного навчання і відпрацювання реагування на потенційну загрозу обрали масломазутне господарство атомної електростанції. До тренування залучили всі пожежні частини, які розташовані на території Южноукраїнської територіальної громади. За тактичним задумом, внаслідок влучення ракети стався вибух і загоряння резервуара з мазутом об'ємом тисяча кубічних метрів. Пожежа поширилася на всю площу дзеркала пального. Виникла реальна загроза перекидання вогню на сусідні резервуари. Перші водяні стволи були подані вже за десять хвилин після ввідної, а повноцінна пінна атака розпочалася через тридцять хвилин.
Першочергові дії підрозділів були основні, тобто наших об'єктових підрозділів, локалізувати пожежу, тобто е, на момент прибуття підрозділів, щоб е, розповсюдження пожежі не було. Тому були подані водяні стволи на охолодження резервуарів суміжних, які стоять, е, були подані на охолодження резервуару, який горить. Потім тільки після цього, коли прибули підрозділи з міста, от, ми накопили кількість піноутворювача, була створена пінна атака. На мою думку, ми спрацювали вчасно. Тут відпрацювали навіть моменти ракетної небезпеки, да, коли люди зафіксували всі стволи ручні, лафетні, які подавалися на гасіння, от, і відійшли, на, відійшли в укриття.
За результатом навчань підрозділи отримали оцінку «добре». Водночас були визначені напрями для подальшого вдосконалення матеріально-технічної бази. Зокрема, генеральному директору Південноукраїнської АЕС В'ячеславу Стоянову передано інформацію про потребу у дистанційно керованих лафетних стволах для підвищення рівня безпеки особового складу під час гасіння пожеж.
Ці навчання дуже важливі для нас. На вулиці йде війна, і ми повинні бути готові до будь-яких подій, до ситуації. Сценарій дуже близький до реальних подій. На мою думку, всі відпрацювали як єдине ціле, все добре.
Навчання продемонстрували високий рівень злагодженості та професійної підготовки учасників. Пожежники кажуть, що робота над підвищенням кваліфікації є постійним процесом. Щотижня на базі підрозділів організовують тактичні заняття на різні теми – від гасіння електроустановок до рятувальних робіт на воді. Крім того, цього року на Південноукраїнській атомній електростанції заплановане ще одне масштабне тренування рятувальників. Воно відбудеться восени у машинній залі першої черги АЕС. Пожежники відпрацьовуватимуть дії на об'єктах водневої та масляної інфраструктури енергоблока.